Вітання усім глядачам проєкту «Говорить Великий Львів» та телеканалу ен те а. Сьогодні будемо говорити із військовослужбовцем Збройних сил України Петром Волощенком Стоуном щодо такого реверансу з боку злочинця військового Євгенія Пригожина, який е, зробив у вигляді жесту доброї волі, так би мовити, е, оголосивши про те, що вагнерівці збираються йти геть десятого травня із міста фортеці Бахмут. Е, Наскільки взагалі, пане Петре, ви вважаєте правдивою цю заяву Пригожина і то, що в них справді є цей голод боєприпасів, бо буквально сьогодні з'явилася інформація від речника Східного групування Збройних сил Сергія Череватого про те, що лише за цю добу вони п'ятсот двадцять разів з артилерії гатили і про якийсь, ну, боєприпасний голод навіть не йде мова. Чи можете, власне, нам сказати, що відбувається в Бахмуті і чи ви бачите цей голод?
Ну, давайте розмірковувати з вами е- подетально. Дивіться, Пригожин уже, е- їхній повар цей так званий, уже не перший місяць і не перше записує відеозвернення. Е- на кого воно розраховано? По-перше, спочатку ви бачили, як він там спокійно розсуждав, то він за столом сидить над картою, склонившись, як великий полководець фронта, то він на позиціях виїжджає з відставними генералами різних там рода військ Російської цієї Федерації. І він намагається і намагався і продовжує цим займатися, створюючи цей позитивний образ єдиного головнокомандуючого і єдиного переможця в цій війні. І він до цього все підводить. У нього є за плечима, як він там розказував, і Попасна, і тяжкі бої там, і в інших містах, як він їх займав, як його мальчики е, клали життя, як його мальчики прилетіли прямо з африканських е, нереальних котлов, прямо в панамках, в повному озброєнні і столи, стали на е, прямо захист Донбаського краю. Але е, все це потихеньку, потихеньку та вивело його в інформаційне поле. І він став е, на Росії дуже-дуже впізнаваним і дуже-дуже таким незручним для молчаливого, тихого цього на п'ятій точці сидящого генштаба з його оцими такими радянськими повідомленнями, що там на фронті, з їхніх студій. Тому він таким став для, ну, для більшості оцих росіянців таким національним польовим е- генералом. Йому там вже пишуть в коментарях: оце наш міністр оборони, от якби він очолив Генштаб, і оці всі реляції, які йому закидають, звісно, все це читається е- їхніми ка ге бе, еф ес бе і всіми цими службами, які е- придані єдиному імператору, який сидить у бункері і приймає всіх там, е- ті, кого йому вклоняються дуже низько. І це, звісно, не подобається Москві і Кремлю, тому що повар завжди каже Кремль, Москва і все інше. Він наголошує на тому, що саме Генштаб його не чує. Але, як ви знаєте, от і кожного разу, коли він це робить цей вкид, то і наш Генеральний штаб, і речники, як ви знаєте, от і заявляють все те ж саме, голод в них не відчувається. Гатять вони, як і гатили. Але наші хлопці дуже влучно відповідають контрбатарейною боротьбою. І коли вони несуть величезні втрати і е, втратили там е, так звану в лапках боєздатну м'ясні свої оці батальйони безкінечні, які він набирав у зеків по тюрмам і по колоніям по всій Росії. Звісно, коли діло дійшло і що в нього почали гинути, ті його е, уже, як звати, костяк вагнеровців, ті, які саме він зараз, ви чуєте, що він сказав в інтерв'ю, е, прилетіли мої ребята, которые африканські корпуса, ті, які з ним були в Сирії, вони там почували себе зовсім по-іншому, тому що в тих нещасних його опонентів не було таких потужних, як Хаймерси, не було потужних ер ес зе о, не було літаків і не було таких влучних і гарних бійців, як українська армія. Він стикнувся нарешті з армією, а не з якимись там малими осередками, де вони там, ну, задушували ті повстання якісь або ще щось, і там мародьорили вони, відбиваючи там величезні копалини, бізнес-ресурси. І тут він зіткнувся з українцями. І, звісно, коли він почав втрачати е, з такою швидкістю, як ви знаєте, там, він каже, ми сто там з чим-то метрів продвинулись, і, і ровно скільки ж втратили своїх бойців. Он вони лежать, он вони ще там на них свіжа кров, ну, лайно, звісно. Тому е, з такою швидкістю метр один і метр один вагнеровець, це досить гарний, ми вийшли на досить гарний показник, і його це вже досить сильно прибило психологічно. Якщо раніше він більш спокійно про це розмовляв, там, да, він розмовляв нецензурними словами, але це не було так, як вчора. Як він уже з піною в ро, не знаю, що в нього там з нього летіло вже оце лайно, уже навіть запікали його, можливо, там просто треба було поставити якусь мелодію з якогось мультфільму або з, з фільму. Він дуже гарно компонує. Просто він не реалізувався в свій час. Я думаю, що йому треба повернутися і знятися в п'ятому елементі в одному з епізодів. І він би дуже гарно там вийшов в роль і, ну, взагалі там навіть не потрібно було гримирувати. Тобто він абсолютно гармонічно влився би в отих, ви знаєте, хто прийшов, дайте мені оружие, і все те саме. Він же опять дайте мені оружие. Тобто дайте йому боєприпасів. Е, не тому, що їх мало. У них їх вистачає. І наш речник сказав, ви знаєте, по угрупуванню «Схід», і все це ясно. І бійці тут на місці, вони гатять, такі гатили. Але йому мало, тому що наші, наші хлопці гатять більш влучно і наносять величезні втрати саме в живі сили його оцій е, збродоармії. Я не можу назвати це армією, але наразі на першому етапі ось що ми маємо.
Ну, ми працюємо не кількісно, а якісно. Але я би хотіла, щоб ви все-таки прокоментували. Е, знаємо, що напередодні цього побєдобєсія вони намагалися до дев'ятого травня захопити повністю місто Бахмут. Їм це не вдається. І, відповідно, чи не вважаєте ви, що от ця така його кипляча, слиняча оця заява, яка якраз пов'язана з тим, що підступає оце побєдобєсіє, перемоги немає ніякої, і навіть Бахмут вони не могли взяти і не можуть його взяти, і, відповідно, ну, він таким чином зараз намагається перед росіянами виправдати свою невдачу.
Абсолютно з вами погоджуюсь. Це вже теза, яка укорінюється потихеньку про те, що вони все ж таки, як вся ця совєтська так звана еліта, завжди намагається прив'язуватися до святих дат, як він назвав. Святой праздник ми хотім встретить де. Пам'ятаєте, він сказав на відео? Ми не відступимо до дев'ятого, ми хотім святой праздник, щоб зовсім аж безславно типа, не піти, ми зостанемося здесь. Звісно, до того моменту вони ще втратять, якщо так арифметично вичисляти, вони ще втратять, втратять десь декілька сотень їхніх бійців. Ну, такий собі праздник. Тому абсолютно з вами ще раз кажу, погоджуюсь, він це робить, так як він став медійним, і до нього там його слухають, його чекають, його цих виступлень, ну, Мосфільм я це називаю. Це називається Мосфільм. Він не, не закінчується в них ніколи, це все постанова. І тому не спрацювала ота їхній отой пластмасовий Б П Л А, що вони запустили там, це не спрацювало, не, не, не протягнулося. Зараз він намагається матами і вже істерією е, наголосити, що вони тут, що вони боєздатні, що вони виконують наказ. І що, ви ж, ви ж пам'ятаєте, він приводив цифри. Ми зайняли сорок п'ять кілометрів, нам осталось чотири, там ми зайняли те. Він апелює не, не дарма, він не просто так кидає ці е, типу, величезні квадратні кілометри на те, що їм осталось трошки, але дайте нам більше. Тобто він розуміє, що саме тут він зупинився, саме тут ми їм даємо по зубам дуже гарно, і на флангах біля Хромового дали по зубам. Вони ніби зайшли в ті траншеї і дійшли до дороги саме Часів Яр через Хромове на Бахмут. Але закріпитись там не можуть, тому що з Часів Яра наші хлопці їх просто знищують, і там трупи валяються вже і в цих шанцях, і біля, і по всіх полях, і де вони тікають. Тобто і вони змушені, вони не можуть в чистому полі тримати ті позиції. І він це розуміє. І він розуміє, що рано чи пізно їм прийдеться признати поразку, те, що ви говорите. І він якоби спрацьовує на, оп- на випередження. Получається, це вже не так розмірковано, як він при-, звик там сидіти, ми ось тут додавім. Він уже істерить. Ви бачили, яке в нього лице, як він, як він кричить буквально на самих головних військових Росії. Я розумію, що, можливо, це є і частина його так званої політичної вже кампанії. Він поставив собі за ціль, і це відео, можливо, можна вже розцінювати більше вже на аудиторію росіян, щоб на випадок навіть його програшу, про те, що ми зараз говоримо, росіяни сказали, він зробив більше, все і навіть міг зробити більше, але ось ці е, золотозв'язні генерали, сидячи вдома і в своїх штабах, не дали нашому герою зробити це. Тому його поразка видається як е, жест доброї волі. Ну тільки вже у виконанні Пригожина, розумієте?
Пане Петре, ще лунає така думка в людей, що, можливо, це взагалі якась показуха, якась вистава і блеф. Як ви, як військовослужбовець, ставитесь до такої версії? Чи справді можна очікувати, що це свого роду якась така, знаєте, багатоходовка з боку російської злочинної влади?
Ви знаєте, це от до цього ми зараз переходимо в другому нашому питанні. Так, тепер як це розцінювати з точки зору, я кажу, це Мосфільм, можливо, це і постанова, тому що ви ж бачите, як він ці постанови робив, і скільки він цього вже не раз і з той кувалдою в прямих ефірах, якоби він там голови відбивав, але потім показував, що його цей боєць живой. Ви знаєте, я більш схиляюсь до того, до цієї версії, що все-таки там більше акторського і Мосфільму. Тому що я вважаю все-таки, як би там не було, Пригожин – це просто гвинтик у величезній пропагандистській машині Кремля, яка знищує все не тільки, не тільки в Україні, все на світі вони готові знищити. Вони знищують і в інших країнах і знищували до цього моменту. Тому я вважаю, що він не, не, не самостійний. Тому треба це все-таки з холодним розумом, але з гарячим серцем і міцю в наших руках підходити до цього більш прагматично і аналізувати по діям. Тому давайте просто от не будемо прямо впадати в крайнощі наших висновків, але варіанти ми повинні тримати руку на пульсах. Тобто, або це правда, і якщо він виходить, ну тоді, чесно кажучи, в них шансів взагалі ніяких не буде, і ми просто їх знищимо, і це буде найкраще, що буде. А якщо це просто розіграш і привертання до себе уваги в істерії, розуміючи, що контрнаступ ось-ось, він же казав, що зараз вітри і підсохне земля, ви ж пам'ятаєте, як він це казав, і е, українська техніка, він знає, що у нас її дуже багато, і колісна, і гусенична, і е, все це в нас є, і вони на нас двинуться і можуть навіть нас окружити. Він постійно розмовляє і доводить, що їх можуть там, вони попасти можуть в пастку. В цьому зруйнованому, на жаль, місті Бахмут, він попаде в пастку і не зможе втримувати, і вони змушені навіть будуть капітулювати. Тому від перемоги до капітуляції там буквально один крок. Тому давайте всі фактори зважати, але е, дивитися по ситуації наразі. Тому я вважаю, що і той, і той варіант він має на життя.
Пане Петре, ще таке запитання. Ви вже згадали про те, що якщо вони таки вийдуть. От, власне, я би хотіла, щоб ми таки зосередилися на цьому, якщо вони таки вийдуть. Він заявив про те, що вони передають позиції підрозділам регулярним армії Російської Федерації. Чи це загрозливіше для нас, чи навпаки, це простіше для нас? Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, ви знаєте, у нас вже по цьому приводу ну, казали свою думку і генерали, і вище командування, що все-таки вагнери, оці, які воюють вже дев'ять років на різних там напрямках і за кордоном, і в африканський корпус, і в Сирії, все-таки вони більш підготовлені. Тому проблем вони більш для нас створюють саме ці підготовлені їхні е, бригади і саме ці підготовлені їхні так соєдинення там і е, взводи, і роти. Тому, звісно, що вагнери саме на цьому напрямку, сконцентрувавшись, вони е, приносять більш е, так званої в лапках користі для їхньої Росії, чим регулярні армії, які набиралися вже на вулицях і зовсім не мотивовані. Тому я думаю, що знову ж час покаже, але мені, на мою думку, здається, що якщо вони відтіля зроблять жест доброї волі, ну тут одне питання, наскільки наші хлопці і скільки їх відтіля випустять живими. Тому якщо це буде вихід, я думаю, це вихід буде зовсім уже не той групіровки, яка заходила, від слів зовсім не той. Тобто там залишиться дуже мало того, чого, на що він би розраховував. Тому я вважаю, що ми подивимось. Я думаю, що проблем у самих регулярних російській армії тоді буде в рази більше, коли вийдуть вагнерівці. І на це прискорить нашу перемогу.
Будемо на це сподіватися. І, в принципі, якщо зважати на темпи мобілізації того, якими випускають тих чмобіків воювати, то, скоріш за все, розуміємо, що справді, можливо, вони будуть порівняно з вагнерівцями виглядати менш досвідченими. Тут, власне, представник ГУР Міноборони Андрій Черняк заявив про те, що він вважає, що Пригожин не буде таки виводити вагнерівців з Бахмута, і ці заяви зроблені ним на фоні того, що він не може виконати чергову обіцянку. Оце, власне, про те, що ми з вами вже говорили. Е, і я би хотіла на завершення таки вас запитати, от це побідобєсія, воно все-таки не дає нам спокою, ми розуміємо, що вони таки можуть щось втнути до цього свого е, торжества. І зважаючи на заяву Пригожина, чи, знаєте, не може бути такого, що вони вже, знаєте, на кінець, так, перед відходом, ну, можуть якусь затіяти чи то пастку, чи то щось. Взагалі, як ви до цього ставитеся? Чи ми можемо сподіватися на якісь підлощі саме до цього побідобєсія? І, ну, звичайно, я розумію, що ви як військовослужбовець і всі ваші побратими абсолютно готові до будь-яких сценаріїв, незважаючи на те, що вони можуть втнути.
Ну, ви знаєте, все, що вони можуть затіяти, фізично вони все вже задіяли. Тобто їхні всі ці туловища, це не можна назвати інакше, вони всі там. І вони всі вже відчувають на собі, на своїй шкурі, як воювати з нашими Збройними силами України саме на всій цій ділянці фронту. Але все, що ми можемо, і я так вважаю, і багато хлопців вважають, це треба готуватись до одного. Можливо, масивного обстрілу. Можливо, вони все, що можуть зробити, це вже такі у них крайні методи, вони можуть ну, засипати величезними бомбами. Це все, що вони можуть. Це вже е, такий е, крок відчаю, так як вони не змогли взяти, так як вони хотіли. Тобто по красоті, по воєнному зайти, вибити, зайти, зайняти, поставити там свої ці шмаття, де, де на, на, на краю вже Бахмута там на виході. Не змогли вони і не зможуть вони це зробити до дев'ятого травня. Тому все, що нам треба очікувати, саме найгірший варіант, що вони можуть для нас підготувати, це от Це хіба що масований обстріл оцими так званими їхніми керуючими бомбами, фабами, тисячу і півтори тисячі фаби. Так, це можливо, вони зроблять нам цей е, побєдобєсія саме на дев'яте травня, щоб показати хоч якусь картинку величия і могущественна їхньої оцої недоармії. Тому о, треба до цього готуватися і не нехтувати і в містах мирних, де немає війни, не нехтувати ні сиренами, ні сповіщеннями. Тобто ми знаходимося зараз на гострій дуже стадії, саме вони обстрілюють, ви ж бачите, мир, мирні міста, запускають постійно своїх оцих шахедів і ракети. Тому я думаю, що до дев'ятого травня нам треба підготуватись і бути обережними.
Дякую вам дуже за цю розмову. Нагадаю нашим глядачам, що ми говорили із Петром Волощенком Стоуном, військовослужбовцем Збройних сил України, про заяву, істеричну заяву Євгенія Пригожина і того, що відбувається у місті Бахмут. Дякуємо вам за мирне небо і слава Україні!
Героям слава!